У День працівників сільського господарства українських аграріїв привітав зі святом і вручив державні нагороди президент України Віктор Янукович.
Хочу ще раз привітати вас, трудівників села, з професійним святом. Впевнений, що неухильне впровадження державної політики реформування вітчизняного сільськогосподарського виробництва вже найближчим часом дозволить отримати серйозні результати в розвитку сільських територій, аграрного виробництва і, найголовніше, покращення життя українських селян.
Цього дня аграрії традиційно підбивають підсумки своєї роботи, від якої залежить продовольча безпека та майбутнє нашої країни.
Шановні аграрії, селяни, трударі, щиро вітаю вас з Днем працівників сільського господарства. Для України це одне з найважливіших державних свят. Це визнання державою вашої нелегкої праці і подяка вашим рукам, які знають справжню ціну хлібу. Аграрний сектор економіки тому й називається базовим, що складає основу життя держави та добробуту її громадян, забезпечує стабільність та впевненість у майбутньому. Низький уклін усім хліборобам за щедрий каравай на столі.